Так, зайдемо по дорозі на місцевий базарчик такий невеличкий. Глянемо, що тут є. Ну, шкарпеточки, грибочки, ковдри. Отакі би мені. Доброго дня.
Доброго.
Кінська дня.
Тапочки, може, цікавлять тепленькі, чуньки 150, тапочки 200.
Ага, чуньки. Скільки ви кажете вони?
150, отакі во.
150? А ну, можна подивитися? А вони по розмірах якось?
Залежно, яка ножка. Як дорослому чи старшому, то беруть трошки більше. Якщо така молодь, то беруть.
Ну так. Ну, як на мене, наприклад.
Ви який носите?
Ми 39-й носимо.
Тепер не треба 40-кілочку.
Угу. І вони в одну ціну чи ціна різна?
Всі 150, лише 46-й, саме найбільший 200.
Всі 150.
Так, до 45-го.
А так можна в них ходити.
Ну, по хаті собі ходите, все стирається. Ну і тапочки тепленькі по 200.
Угу.
То ще стара ціна.
Та я би такі взяла. Будемо йти назад, подивимося.
Приходьте. Угу.
Добре, дякую.
Ще щось повиложую.
Ага. 150 це щось дешево, не знаю, може щось не те, там по 500 були на тому базарі вчора. Гаряча кукурузка. Ой, ковбаса яка гарна. Сало. Напої. Боже, скільки всього. Сирів сушених, в'ялених. А отакий кружальце сиру в яку ціну?
180 гривень.
180. Ну, а так, який так ціновий асортимент? Самі дорогі і самі дешеві які? Чи вони приблизно в одну?
Вони всі в одну ціну 350.
В одну ціну. Ага, дякую. Шиваночки. А вишиванки хоч приблизно десь в яку ціну? Який такий у вас дорослий?
Дорослі від 1400.
Ага, це ручна вишивка?
Є ручна, є машинна.
Угу.
Ручна вишивочка 2,5.
Угу. Дякую. Так, сушених грибів дуже багато, сирів дуже багато. Ну, треба і збирати ходити. А тут у вас і лисички сушені? А в яку ціну лисички? Кілограм? 100 грам? Ага. А, ну, <laughs> це в 100 грамах вимірюється, я так зрозуміла. Угу. А білі гриби в яку ціну? 200. Угу. Балики. Яка смакота. Все приблизно десь, ну, якби асортимент один і той же. Сувеніри, гриби, сушені і такі консервовані, дерев'яні всілякі сувенірні, ну, для кухні, дощечки там, ополоночки, ложки і всяке таке, варення. Мотузковий парк. Це вже не базарчик. Це парк такий.
Боже, друзі, дивіться, яке різьблення. Краса просто неймовірна. Тут можна ходити, знімати дуже довго. Просто знаходитися тут, посидіти. Ресторан, ресторан, Гуцульщина. Ну і там далі. Павільйончики торгівельні. Так, кажуть, мотузковий парк для дітей. Ось так. Ну, вхід платний, звичайно. Треба було ціну зняти. Ну, базарчики, базарчики, базарчики. Постійно. Куди б ти не йшов, на кожному шляху купа всіляких речей.
Ну, гуцульський такий копчений на дрова.
Сири зацікавили.
Дивіться, до пива, до кави, дівчатам. Пробуйте, який смачний.
Ага. А скажи ціну.
Ціна 350 гривень за кілограм, букет сир.
Ага.
Таке 100 гривень десь.
Ага, ага, пофасоване.
Таке 100 гривень. Так. Кілограм вибирати один такий, такого, всякого собі набирати.
Ясно, ясно, ясно. А це який? Як називається?
Це буц гуцульський, копчений на дрова.
Буц гуцульський. Угу.
Оце бринза така пресована, це все смачне, хлопці. Ви йдете в магазин і купуєте хімію. Подивіться, який сир, все самі виготовляємо.
Хороше.
Попробуйте.
Дякую.
Дивіться, це моцарелла така малосолена, така теж інакша, ще інакша.
Смачно.
Зараз вона наїмося.
Їжте.
А ото там з травками, то що воно?
То базилік і бринза пресована така.
То бринза просто. Угу, угу.
Є копчена трошки, є копчена більше, є
Кілограм, можна раз дешевше, да?
Да.
чисто класична.
А скільки примерно це в одному
А що таке, що плавиться добре?
Я згодна.
ваги?
Ви це й не пробували.
Скільки?
200 гривень.
200.
Отака головка. Дивіться, я вам дам попробувати його.
Скажіть, вони всі плавляться добре?
Оцей буде вам, і той буде тако розтягатися.
Ага, ага.
Можете на сковорідку його натиркувати, і він так тягнеться.
Ясно.
Баса, м'ясо, конина, дикий кабан, конина з салом, конина без сала, вирізка з оленя.
І скільки коштує?
100 гривень 100 грам.
100 гривень, 100 грам.
Сало з дикого кабана. Ви пробуйте, яка ковбаса, хлопці, смачна.
Це дикий кабан?
З салом вимочену у червоному вині.
Ого.
У косуля у вині теж. Це вирізка з оленя. Це сало з дикого кабана.
Це ж м'ясо.
Да.
Чуть що м'ясо, так?
Ну, це не бумага, це м'ясо.
Так.
Угу, угу.
Не, класно.
Оце тема.
Все смачне, але треба, хлопці, острого ножика і тоненько нарізати. У мене ніж тупий.
Вона остренька.
Так, лиш треба, чуєте, тоненько нарізати треба.
Угу.
Да.
Ведмідь?
А це косуля з салом вимочена у червоному вині.
А можна я спробую? Це косуля?
Угу.
То якщо, і скільки оця от десь буде палка?
Такого?
Да, ну.
Ой, це не по моїх зубах, слухайте.
Ні, ну воно ж таке.
330. Але ми ріжемо, можете пів такої, трошки такої собі взяти.
Ну, буде не видно, буде.
Пробуємо з ведмедя ковбасу. Трохи відчувається різниця між косулею і ведмедем.
Це зважено. Ну, ми зважимо.
А сам
Сало, сало.
Ну, це треба добре кусати. Так, ведмедя не вгризла, трохи тільки так посолонцювала. Скуштую зараз салко. Це ліпше до мене.
Подивіться, більше м'яса, як сало.
Ну, да.
Тоненько порізали, смакота.
Хорошо.
Ну, тут шкурки нема.
Угу.
Да, його.
Молодець, отак треба продавати. Все спробували. Можемо тепер вибрати собі. Так, ми вийшли до водоспаду. Тут такий містечок з замочками. Ось такий ось водоспад. Там треба спуститися вниз. Людей багато, не протопишся. Стрічки вішають навіть патріотичні на місток. Так, намагаємося, спуститися вниз до водоспаду. Каміння слизькі чи ні? А? І знову камені, і знову всі оці насуваються на нас брили. Обережно, дивлюся під ноги. А як називається цей водоспад? А, Пробій. Водоспад Пробій. А з того боку можна якось там подивитися, щоб побачити його повністю?
Угу. А ну, будь ласка, скажіть мені ціни ще. А на 100 грам багато йде таких грибочків?
Багато йде. Краще беріть ці, бо тут і шапочки, там більше корінчиків. Тут це ті самі, але є шапочки різні, ті
Угу. Угу. Ну, також по 100 гривень, так вони?
по 100 гривень, так.
Ага. А боровики ще раз скажіть, 175, так?
175.
Дайте мені тоді отаких ось, і таких, і лисичок. Всього по 100 грам. Ой. Взяла на презентик, забула зняти, як ми куштували оці наливочки. Дивіться, які тут наливки є, можна спробувати. Отакі от 250, а оця ось 300. Таку я взяла якраз. Дуже смачні, така гарна продавець, приємна <laughs> торгівлі і мирного дня.
Дякую.
Туалетний папір. Отож. До речі, треба купити отаке додому на презент. 50 гривень. Ну, такі мене оці ташечки приваблюють. Є отака меншенького розміру, а є така ширша, дивлюся. А скільки така ташечка? 190. 170, так. Свіжі гриби. А в яку ціну вони свіжі у вас грибочки? По 200 гривень. Ага. А груші в яку ціну?
По 45, пані.
45?
Так, якщо більше, по 40. Скажіть, а то дуже добре.
Помідорчики. В яку ціну помідорчики? А ну дайте мені штучки 4 отаких сливок. І два отаких кругленьких. Чи вони в другу... Така сама, ну та й добре тоді. А огірочки в яку ціну? 75. Ну і два штучки огірочків. Друзі, ми вийшли в центр Яремчі, і ось отут ось я побачила те, що хотіла спробувати. Ну, я хотіла його спробувати у Львові. Ну, дивлюся, є отут такий павільйончик, тардельник. Я наскільки знаю, що це чеська вулична їда. Ну, тут написано ще подвійна назва кюртош-калач. Це щось таке турецьке. Є з ванільним цукром, з корицею, з кольоровою посипкою, нутелла джем. А, це ще всередину є начинка. Це так вони виглядають у готовому вигляді. А отак от вони готуються. Формочки дерев'яні. Ой, я почула запах. Угу. А, то вафлі пахнуть.
Як смачно пахне.
Так, зараз ми замовимо тардельник і спробуємо. Що воно таке?
Ми один беремо.
Один. Ми взяли з корицею. Тому по кусочку.
Ні, я іменно на перше як.
А ну.
Яке смачне.
Таке насичене. Ну, якщо ще і з начинкою, то буде дуже ситно. Ми без начинки взяли. Дуже смачно. Моя мрія здійснилася. Я спробувала трдельник.